Доброго дня підписчикам, гостям каналу. Виїхали трохи з Янкою на природу. Покажемо вам зараз природу. Сосни. Недовго так. Взяли до відро. Думали, гриби є. Тут грибів немає поки що. Ще тільки приїхали. По ходу покажу далі. О. Які сосни тут гарні у нас є. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Янка, ти куди пішла? О, зараз хочу зайти в ліс, ось в ліс заходимо. Подивимося, що в лісі є. Ой. Там ще дрова є. Але тут вони понамакали, у нас 2 неділі дощ йде. Так же поналивало, що далі вже нема куди. А сьогодні трошки сонечко, погода. Дивіться, яка красота. Ліс жовтий. Жовтий зеленим. Ось я зараз ще покажу вам. Ясінь. О. О. О, тут якраз і дрова є. Далеко їхати не треба. Тут. Тільки туди за дровами. Так, нема грибів. О, слушай, зараз пройдемо. Покажу, чи гриби є, чи нема. Будемо знати. Але осінь тут які гриби. Хіба маслята. Не маслята, а ці підпеньки. Опеньки. Лисички по-русски.
Так. Що тут ще вам показати? Багато не буду дуже знімати. В принципі, можна багато знімати, а то інтернет є. Тут я на камеру знімаю. О. Вилізли. Шишки. Ось я зараз вам близенько шишки покажу. Ось. Шишка красива. Фотку зробити. О, це ж треба було там зробити фотку. Фоток хоч пороблю. Яна! Ян! А, вона десь поділася вже. Ян! Яна заблудиться! Блять. Твою мать, десь поперлася. Треба шукати її. Чого ти ругаєшся? Не можна ругатися. Дурне, блядь. Що? Маленько.
Ма.
А ти дивилася, чи яблук нема?
У меня ще
Вниз ходила?
Ні, ні, ще.
Вниз хочеш піти?
Ага.
Чого?
А що?
Їдемо додому.
Так?
Угу. Там ж яблуньки тої нема, що внизу було. Її ж зрізали.
Похуй.
Може, дівка моя вовкає.
Ма, то лісі може.
Ну, плюс.
Косю.
Так, ну тоді їдемо зараз ще в кар'єр, подивимося.
Косю, Не кафа, кава, Кафа, не кафа, кава.
Що? То ми ж в долину не з'їдемо, то треба, щоб протрохло, легко трохи. Просохло.
Ну, то лісі того говорю.
Подивіться, бак чи солярки хватить. <laughs> Заїхати.
Тата, похуй, тата,
Що?
Похуй, що я не знаю, сам ліс,
Сама підеш? Тата лишиш в лісі?
Да.
Каже, що тата в лісі лишить.
Ага, сам
Тата дороги не знає.
Так, помню.
Я не під стіл пішки бігала, як тато. О, гриб покажу зараз. Гриб знайшов. О. Ну, знаєш, такий гриб. Ай, хробачливий.
Що нічого, ліпіно,
Прийшли до мотоблока. Покажу своє чудо.
Нахам.
Кстати, я стартер почти зробив. Не повністю. То стартер чіпив. Я не повністю підключив акумулятор. Заказав на 18 ампер акумулятора, він не хоче тягнути. Так, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. До зустрічі в следующих відео.
Не кайта.